Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ми активно обговорювали позитивні зміни в пенсійному, ну не то що законодавстві, а в пенсії взагалі, так, про збільшення пенсії, і воно дійсно буде, і те, що я розповів, це вже закладено в бюджет, це вже прийнято. Тобто це вже очевидні факти. Збільшення буде. В попередніх відео я все детально розповів, кому скільки добавлять. Підвищення отримає там буквально більше, ніж 80% пенсіонерів в тому чи іншому вигляді. Хтось більше, хтось менше, але отримує це вже з 1 січня. Но, крім того, є ще й, на жаль, негативні нюанси цих пенсійних реформ. І люди, які планували в наступному році вийти на пенсію, на жаль, не всі зможуть. Не всі зможуть через те, що зміни стажем. Зміни стажем тепер, щоб вийти на пенсію з наступного року, потрібно буде не менше, ніж 31 рік страхового, раніше був трудового стажу. Тобто на рік стаж, вимоги стажу збільшуються. В цьому році ще було 30, а з наступного року уже 31. І також, якщо ви плануєте вийти на пенсію з 63, якщо не вистачає стажу, то вже потрібно мати не менше, ніж 21 рік стажу, щоб вийти з 63. Цього року було ще 20. Тепер ж бачимо, на один рік добавили. І якщо 65 років виходите, то не менше, ніж 15 років стажу. В інакшому випадку, після 65 років ви виходите ніби на пенсію, але отримаєте оцю соціальну допомогу 2093 гривні. Але я вам скажу так, з 1 січня ці 2093 гривні зростуть до 2361 гривні, і получиться, що <laughs> ті, хто отримують пенсію 2200, будуть отримувати менше, ніж ті, хто отримують соціальну допомогу. То тут ще також питання двох кінців. Да? Далі. Ці вимоги стажу будуть збільшуватись і надалі. Кожен рік буде додаватися в вимогу до порокові, і до 2028 року вимога стажу буде не менше, ніж 35 років. Що для жінок, що для чоловіків. І тоді, скоріш за все, що воно так і буде, ще наперед не загадуємо, але оця доплата, що зараз отримують пенсіонери, вік яких за 65 і у яких більше ніж 30 років стажу, так, зараз отримують не менше ніж 40% від мінімальної заробітної плати, і з нового року їхня виплата з 2680, це мінімальної, зросте до 2840, а з 1 квітня до 3200, то і тоді ці параметри також, скоріш за все, підростуть. А можливо, вже із цього року, ну наступного вірніше, почнуть збільшувати, що вже буде не 30, а 31, і отак воно буде тягнутися разом за цією шкалою. Тож, тим, хто хотів і має лише 30 років стажу, на жаль, прийдеться і надалі відкладати свій вихід на пенсію, або докуповувати той стаж, або десь його добирати, шукати. Нагадаю, що все, що у вас записано в трудовій, а пенсійний не хоче приймати, можна в судовому порядку доказати, що суд визнає, що будь-який запис в трудовій повинен враховуватись. Тому відстоюйте свої права, добивайтесь, знаходьте свій стаж, отримуйте пенсію, а я вам з радістю буду розповідати, як там що змінюється, і надіюсь, що будуть зміни в позитивну сторону, в сторону збільшення, в сторону справедливої індексації, в сторону оцих справедливих балів, як там вони їх ведуть. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, підписуйтесь, ставте, якщо вам відео було корисне, то обов'язково лайк. І обов'язково залишайте свою думку в коментарях, тому що на основі ваших коментарів формуються мої наступні відео. Тож, з радістю працюю для вас. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.